8 травня Україна відзначає День пам'яті та примирення. У своєму зверненні до українців президент Володимир Зеленський пропонує у цей день відзначати День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
8 травня Україна та вільний світ згадують про шість страшних років в історії людства із 1939 по 1945 роки, які забрали життя мільйонів людей, зокрема 8 мільйонів українців. Саме 8 травня 1945 року набрав чинності акт про беззастережну капітуляцію Вермахту. Саме 8 травня світ вшановує пам'ять усіх, чиї життя були забрані тією війною. Це чиста історія, без ідеологічних домішок. Сьогодні я подав до Верховної Ради України законопроект, яким пропонується встановити 8 травня днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Ми ніколи не забудемо внесок українського народу у перемогу над нацизмом і нікому не дамо стерти роль українців у цій перемозі, наших людей, того покоління, про яке бережемо пам'ять майже в кожній нашій родині.
Водночас президент підписав указ про відзначення в Україні 9 травня Дня Європи, свято єдності усіх європейців, які знищили нацизм. А саме 8 травня українцям пропонують разом з Європою відзначати перемогу над нацизмом.